Отримати психологічну допомогу можна в лікаря. У Нововолинському центрі первинної медико-санітарної допомоги надають безкоштовну психологічну допомогу для дорослих та дітей. Українці зараз переживають дуже складний період, і це безумовно впливає на їхнє психічне здоров'я. Комунальне некомерційне підприємство Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги надає медичні послуги, супровід лікування дорослих і дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги.
Психічне здоров'я особливо актуально в часи війни. На основі стрес, втратів і інших у людей розвиваються різного роду психологічні порушення. Наш заклад надає медичну допомогу, супровід та лікування дорослих і дітей психічними порушеннями на первинному рівні.
Лікар проведе оцінку фізичного і психічного стану, може запропонувати пройти тести для виявлення депресії та ступеню тривожності. В деяких випадках порушення роботи органів і систем призводить до хронічної втоми чи безсоння, і в таких випадках лікар призначить до обстеження та лікування. Спеціаліст надасть базову психологічну допомогу, а за потреби скерує до вузького фахівця – психолога, психотерапевта чи психіатра. Понад 30 лікарів та 40 медичних сестер закладу пройшли курс навчання з програми психічного здоров'я. При будь-яких ознаках тривожності, депресії, безсоння, хронічної втоми медики готові надати медичну допомогу.
Понад 30 лікарів нашого закладу і 40 медичних сестер пройшли відповідні навчання психологічної підтримки. Тому при будь-яких розладах не зволікайте, будь ласка, хай психічні порушення не загострюються. На тих легких, таких стадіях ви можете вчасно звернутися за медичною допомогою, отримати її, щоб психічні захворювання не прогресували.
Попіклуйтеся про себе і зверніться до сімейного лікаря. Вчасно надана психологічна допомога дасть можливість уникнути розладам психіки.